Розкіш, пафос і V8 під капотом. Якщо 70-ті можна було уявити у вигляді авто, це точно був би Cadillac Eldorado. Довжелезний, розкішний і з таким капотом, що можна грати в теніс. Ну або в щось інше. Цей автомобіль уособлював американську мрію на колесах. Гігантський V8, м'яка підвіска, а простору всередині більше, ніж в деяких квартир. Але чи справді він був таким крутим, як здається, і що зробило його унікальним? Пристібайтесь, ми вирушаємо у золотий вік Cadillac. Коли чуєш слово «Каділак», в уяві одразу постають великі, елегантні американські авто, королі доріг, символи цілого покоління. Саме таким був Cadillac Eldorado, що з'явився у 1953 році і одразу став однією з найвідоміших моделей епохи. А в 70-х на ньому їздив сам Елвіс Преслі, і це багато про що говорить. Це була машина для тих, хто хотів виділятись. Витончені лінії, панорамне лобове скло, розкішний шкіряний салон і потужний двигун, що розганявся до 175 км на годину. На такому навіть їздити було шкода, адже це вже не просто засіб пересування, а витвір мистецтва.
У 1902 році інженер Генрі Ліланд засновує свою компанію автомобілебудівну і називає її на честь такого собі Антуана де Ламота де Кадільяка. А цей Антуан, він загалом був такий авантюрист, який свого часу заснував місто Детройт. А як ми знаємо, американське місто Детройт – це, можна сказати, столиця, відповідно, американського автомобілебудівництва. Отак з'явилася назва Каділак.
Назва Ельдорадо ідеально відповідала філософії моделі – золото, розкіш і найвища якість. У 1967 році Ельдорадо став передньопривідним. На той час це була справжня революція для бренду. А ще дизайнери Cadillac створили культову деталь – задні крила у формі плавників, які стали візитівкою американських авто. У 1970 році під капотом Ельдорадо з'явився 8-літровий V8 потужністю 400 кінських сил. Це найпотужніший серійний передньопривідний автомобіль в історії. Він розганявся до 100 км на годину за 10 секунд і мав максимальну швидкість майже 200 км. Так, він не був гоночним болідом, але розкіш була його головною метою. Попри величезний двигун, Ельдорадо не був аж надто прожерливим. Споживав від 18 до 27 літрів на 100 км, що, в принципі, можна порівняти з сучасними великими позашляховиками. Сьогодні автопромисловість пропонує гібриди, електрокари та вдосконалені двигуни, що споживають у кілька разів менше пального. Чи могли б власники Ельдорадо уявити, що розкішні седани майбутнього матимуть витрату 5 літрів на 100 кілометрів або взагалі обійдуться без бензину? Ми запитали автомеханіка, які хитрощі допоможуть зменшити витрати пального як у старих, так і в нових автомобілях. Його поради можуть зекономити вам сотні літрів бензину щороку.
На деяких автомобілях стоїть клімат, на деяких стоїть система кондиціонування. Коли ми включаємо кондиціонер, то витрата пального становиться десь на літру більше. Коли в нас трошки підспущені шини, то теж витрата пального йде більше. Треба дивитися в цілому за станом самого автомобіля та й бажано включати менше потребителей. Люба електрична частина, ви включили там обогрів заднього скла, хтось включив світло там ближче дальнє, хтось включив кондиціонер. І за цього автомобіль більше споживає палива.
Повертаючись у минуле, скажемо, що у 1976 році в США ширились чутки, що уряд планує заборонити виробництво кабріолетів з міркувань безпеки. Це не сталося, але Cadillac Eldorado став останнім американським кабріолетом того періоду. Останній випущений Eldorado відправили в музей, а перед цим 199 авто отримали таблички «Один із 200 останніх кабріолетів США». Вони стали справжніми колекційними раритетами. Це був символ статусу, стилю і справжнього автолюбительського шику. Навіть сьогодні він привертає до себе увагу. Що думаєте про цей легендарний Каділак? Хотіли б проїхатись на такому чи додати його в свою колекцію? Пишіть у коментарях, а ми готуємо для вас ще більше крутих історій про культові авто минулого. До зустрічі!